Так, друзі, ще один такий досить цікавий варіант, який я вже чекав вам показати, це Volkswagen Touran двохлітровий на автоматі, дев'ятнадцятий рік, на топових лед фарах, чорний колір. І тут, дивіться, далі тут буде дуже багато цікавого. Попередній власник дуже любив цю машину. М, гарні диски Highline. Він без хром-пакета, хоч, хоч, хоч це комфорт, але в нього нікель ніхто не пхав. І досить так круто виглядає. Можливо, з нікелем було б ще краще, але менше з тим. Ззаді в нас так само лед оптика. А зараз ми ще це покажемо. Вся вона на мішелінах, на мішелінах крутих. Зараз ми глянемо, який тут у нас рік мішиків. двадцять другий, вісімдесят шостий тиждень. Тобто практично вона нова. Такі в нас бризговички. І дивіться, акуратненько, плівочкою заклеєно тут, щоб не корозія з часом не появилася і так далі. Безключовий доступ. Сліпі зони в нас є. Ось бачите, сліпі зони. Зеркала гріються, складаються. Ергокомфортне сидіння. дев'ятнадцятий рік. Запуск у нас з кнопки. До речі, друзі, у нас є Вебасто. Два ключика, пульт до Вебасто. Він сімимісний. А, і, до речі, ось дивіться такі приємні моменти. Ось бачите, хтось такі накладочки поклеїв. Тут все акуратненько, ножки піднімали. Тут також без будь-яких дефектів. Гляньте на. Тут двісті вісім тисяч пробігу, друзі. двісті вісім тисяч. Зверніть, будь ласка, на увагу на оці всі, ну, тобто така, таке авто купляється, скажімо так, по таких приємних моментах. І вони в загальному малюють таку картину ідеального стану. Трьохзонний клімат-контроль. У нас сім місць, я вже не буду піднімати. Отак. От у нас тут ще ряд сидінь. Все акуратно, все в стилі Volkswagen. Взагалі практичне, хороше сімейне авто. Дверка тут як сто сорокового Мерседеса. Або як, скажімо так, більше навіть як в хаті. Зверніть увагу взагалі, от двісті вісім пробігу, да, які ці всі моменти. Тут така в нас посередині алькантара, тут проста шкі-, е, вибачаюсь, тканина. Уже дві шкоди на шкірі відзнімав і на автоматі. Говориш на шкірі. Електроручник.
О, зараз. Зони під ручками у нас в плівочці. Машинка, по-моєму, без підфарбувань. Зараз разом з вами подивимось, уже пам'яті немає. Дивіться, як круто виглядає ця оптика, такий, скажімо, стиль Passat, так? Ну, до речі, також камера заднього виду у нас є. Електрокришка в цих автомобілях, вона взагалі дуже рідко йшла. Подивіться на її стан, вона практично нова. Електрофаркоп, теж великий плюс для типу сімейного авто. Все акуратно, дуже-дуже суперова тачка. Тут всі ці коврички, все, дивіться, акуратно, збережено, нічого. Не без всяких коцок. На бампері також була наклеєна захисна плівочка, ми її залишили після детейлінгу. Круті титани сімнадцяті. Подивіться, оце, ви знаєте, взагалі так теж така болячка в кадіках, в тауранах, завжди воно таке все в подряпинах і так далі. Тут воно все окей. Тут і там. На задніх також ось порожиках є такі наклеєчки. Суперова, друзі, тачка. До речі, це сидіння у нас також з масажем. Ергоактив. І, до речі, я вам скажу, або я не розбираюся в цих машинах, тому що це, ну, велика рідкість, у нас їх було дуже мало. Но я не пам'ятаю, чи в попередніх навіть ця, це сидіння було ергоактив. Можливо, але я цього не пам'ятаю. Тут вставки шліфованого алюмінію. Такі в стилі, як в кадіках. Тут теж шліфований алюміній. Сліпі зони. Ну, такий запакований, скажімо так. Хороший запакований тауранчик. Топова оптика, камера асистентів і розпізнавання пішоходів, знаків. Тут уже все в нас оклеєне в плівочку, то має, тому має такий ідеальний вигляд, друзі. Тут ви бачите, без подряпин, все гарно, все правильно підготовлене під нового власника. Так, допоміжні системи, адаптивний круїз, front assist, асистент контролю дистанції, side assist, чик, сліпі зони. Є асистент розпізнавання дорожніх, причепа, втоми, превентивна безпека.
Навігація є, карта є. Стан супер. Безрамочне зеркало заднього виду. Так, по помилках у нас взагалі все супер. Нічого немає активного. Камера є, є, все супер. Тому поїхали, друзі, далі. Подивимось по підкрасам. Все добре по підкрасах. Без підфарбувань. Вам залишається тільки подзвонити, забронювати, поїхати на офіціал або замовити експерта. Я навіть знаю, так, трішки пожартуємо, хто таку тачку може перевірити, друзі. Може, ви дивитесь, Альона Автопригон. От в неї була така машина, так можете в неї замовити огляд. Вона добре в цих тачках розбирається. Вона піде вам і скаже: а що ви здесь нову резину поставили? Та ви що? Такое, да. Ні, ну жарт, друзі, таке авто треба перевіряти у класних, таких, скажімо, топових експертах або взагалі офіціал. Не прийти там, подивитися, позаглядати, яка тут резина. А? Ми знаємо точно, що таке авто пройде перевірку і все тут буде добре. Він код. Він код відкритий. Тому, будь ласка, дзвоніть, не гайте часу на, скажімо так, на унітази. Лише перевірені, правильні, хороші авто з Німеччини. Всім дуже дякую за увагу. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Всім нам мирного неба, хорошого настрою. Слава Україні!